Вітаю всіх! Пропоную подивитися ваші приховані таланти. Які у вас приховані таланти? Навіть якщо ви себе вважаєте неталановитою людиною, або що у вас немає дара певного, це взагалі не так. Кожна людина талановита, кожна людина має свої е, унікальні здібності. Інша річ, що вони можуть бути десь приховані у підсвідомості, можливо, свого часу вони, ви їх не запустили у розвиток, можливо, вам е, ну, ще в дитинстві хтось заважав, батьки там, наприклад, казали, що то не ваше або не варто його робити. Тож, давайте подивимося, що у вас приховано, що у вас буде, якщо ви будете розвивати, що у вас буде вдаватися найкраще. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій. Я починаю з першого. Перший варіант. Сімка мечів говорить про те, що у вас є прихований талант у тому, щоб ви могли логічно розрішувати спірні питання або ситуації. Ви вмієте робити якісь стратегічні розрахунки і підходити у повному снарядженні. Тобто, ви вже, якщо ви вступаєте на якийсь шлях, то ви вже свою стратегію поведінки і підходу маєте. Ви, до вас можуть приходити якісь осяяння, <clears throat> прозріння, можливо, ви можете бачити те, чого не бачать інші люди. Ну і ще, можливо, <clears throat> ви вмієте робити щось так, що інші, наприклад, і не можуть пригадати або придумати, як то воно робиться. І ще, можливо, у вас є така можливість взагалі у вас, у вас приховано, що ви, можливо, вмієте, ну, такою незначною хитрістю, можливо, навіть і значною хитрістю досягати своєї мети. Тобто можете десь бути більш гнучкими, можливо, можете пристосуватися до обставин, зробити певні висновки, підкріпити себе корисною інформацією і можете діяти. Тож, ваш самий найбільший талант прихований – це стратегія і ваша логіка. Тобто ваше мислення працює на всі сто відсотків. Головне його використовувати, застосовувати у благих цілях. Це був у нас перший варіант. Другий варіант – ваш прихований талант. Вісімка жезлів перевернута говорить про те, що, <clears throat> можливо, у вас є такий талант швидко змінювати якусь одну ситуацію або позицію на іншу. Тобто, щось у вас, можливо, якісь перепони, затримки, щось ви не могли там зрушити, ви це все дуже швидко вмієте перебудувати на користь для себе. Тобто рух вперед – це ваше друге ім'я. Якщо у вас якісь неочікувані події, або, можливо, у вас, знаєте, як буває так, що ви ніде не збиралися, собі займалися своїми справами, і вам хтось каже, що потрібно десь поїхати, піти, щось вирішити. У вас все це дуже швидко ви себе можете перестроїти. Ну, тобто людина легка на під'єм. Можете неочікувано для себе відправитися у подорож або зробити якісь непередбачені кроки, яких від вас ніхто не очікує. Також для вас дуже таке притаманне швидко приймати рішення. Можливо, знаєте, ви от навіть, навіть і не підозрювали, що ви будете таке рішення приймати, але воно може приходити до вас спонтанно. Можливо, навіть буває так у вас, що вам хтось питання каже, ще питання не завершили, ви вже відповідь знаєте на, на, на те питання і знаєте, про що вас будуть запитувати. Також, можливо, ви вмієте своєчасно з'являтися в тому місці, де для вас це корисно. Тобто хтось, можливо, на роботі з'явився в тому місці, де ви змогли отримати непередбачувано свою посаду. Хтось, можливо, вміє гарно заробляти фінанси. Ну, загалом людина ви активна, вмієте гарно пристосовуватися у соціумі. І, можливо, також ви дуже пристрасна людина, швидко захоплюєтесь якоюсь ідеєю і вмієте її реалізувати. Але, можливо, у вас не завжди вистачає часу або бажання її довести до логічного завершення. Тут трішки є у вас такий хвостик. Тож, головна, головний ваш прихований талант – це дуже швидко приймати рішення і передбачувати певні ситуації. Коли ви кажете, що от я ж казала, що так буде. Якщо ви будете дослухатися до своєї інтуїції, розвивати свій талант, ви взагалі зможете дуже швидко навіть по міміки обличчя людини розуміти, чого, що вам потрібно робити і чого від вас бажає людина інша. Це був у нас другий варіант. Третій ваш варіант, ваш прихований талант. Паж жезлів перевернутий, говорить про те, що, можливо, ви вмієте дуже швидко налагоджувати контакти з різними людьми. Можливо, ви можете сумніватися певний час, щось там у собі обмірковувати, але це такі швидкоплинні у вас енергії, ви можете дуже швидко, швидко приймати певні рішення. У вас завжди є якісь можливості, якісь шанси, нові ідеї, ви вмієте щось починати, але не факт, що ви його завершуєте. Тому у вас іще, можливо, є така е, риса вашого характера, що ви можете легко знайомитися з оточуючими людьми і, можливо, легко будувати стосунки. Ну, тобто не нав'язувати нікому себе і свої думки. Також ваші, якщо ви з кимось познайомилися, це неважливо, особисті стосунки або ще робочі питання, або взагалі десь у суспільстві ваші знайомства. І у вас дуже швидко така проявляється динаміка стосунків, тобто ви зав'язуєте контакти дуже легко, можете їх підтримувати і можете навіть там вже погоджувати свої дії, або з вами хтось буде погоджувати. Тобто у вас забагато шансів є, головне, щоб ви їх бачили і реалізовували. Ну і ще, можливо, для кого це актуально, якщо ви чомусь навчаєтесь, ви дуже швидко цю ситуацію для себе можете визначити і вам легко даються знання. Головне, щоб ви їх застосовували. Інша справа, хочете ви їх застосовувати чи ні, тому що якщо ви зацікавлені, вам цікаво, ви його швидко вивчите. Якщо вам це не цікаво, хай вам десять разів і десять книжок відкриють перед вами, ви їх в жодну не заглянете. Ну, така риса у вас є. Тобто головні ваші приховані таланти – це е, ініціювати ваші ідеї. І, можливо, вам варто робити якісь нові починання, не боятися, тому що у вас занадто багато можливостей. Головне, їх потрібно застосовувати. Це був у нас третій варіант.